Він почався з приємних вражень, що морози припинилися, крапає дощ. От. А це означає, що світ на місці не стоїть, розвивається, і тому багато мрій, багато думок, ідей сьогодні будуть втілені. Як у кожної звичайної людини, я прокидаюся, водні процедури, розминка, зарядка, сніданок, ну а далі вже за планом, який намітив собі напередодні. Це було сьоме вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли в четвертій ранку постукали до камери, де я на той час знаходилася, і сказали: збирайтеся з речами. Тобто це було настільки нестандартно і е, мотивувало до якихось рухів, дій, а головне мрій. І вони здійснилися. Що це не просто ранок, а це насправді нове життя, можливо, новий день народження. Тобто я вірив, що е, рано чи пізно нас повернуть, але не думав, що саме сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року це відбудеться. Хобі їх кілька. Звичайно, це малювання. Якщо є час, це також є рибальство. Тобто я полюбляю рибалити на природі, з друзями, без. От. Ну і книжки, безперечно, книжки. І слухати музику, українську музику, західну, скажімо так, дев'яностих, вісімдесятих, ну і наших часів, оскільки цікавлюся захопленнями сина і відстежую різні напрямки, які його цікавлять. Тобто, якщо коротко, це так. Вино. Бордо, червоне, сухе. Із безалкогольних просто вода, без бульбашок.
Кава або чай?
Кава. Це Хливнюк, безперечно, Тарас Чубай. І тут е, е, ще би дві назвав Океан Ельзи і, звичайно, ВВ. Я не буду жартувати ніколи, коли йтиметься про гідність людини, про захворювання тяжкі людей, а також про їхні а, а, уроджені вади.
Україна. Абсолютно. Напевно, коли ходив до школи. Я ходив в українську школу в місті Черкаси, середня школа номер п'ять, там абетку вивчив, добре порозумівся з однокласниками, з вчителями, і ще й в родині мене виховували. Я зрозумів, що так, я навчився писати українською, і я українець. Сила в інтуїції, в вольових якостях, в уяві і в меті, до якої ти йдеш. Для мене це понад усе гідність, це творчість, це широта поглядів, широкий світогляд, головне любити свою родину і свою вітчизну, ту землю, де лежать пращури, та, яка надихає новими ідеями, рідні, близькі, друзі. Максимального драйву. Це значить, що ставиш собі якусь мету, обираєш шлях, упевнено йдеш до неї, досягаєш і отримуєш задоволення. Якось так. Це було сьогодні вранці, коли я побачив, що падає дощ.
Це для вас.
Це була така рефлексія.
Мгм.
Ну, скоріше, це, це гостра приправа. Образу жінки.
Будь-якої.
Маю на увазі не дружини, а взагалі жінки. Я б його ніколи не малював.
Абсолютно.
Абсолютно. Недосвідченість, недалекоглядність, метушливість. Ви знаєте, ідеальних вихідних не буває, як на мене. Він може бути вдалим, щасливим, але ідеальних не буває. Найбільш вдалий – це коли ти якомога більше часу приділяєш родині, спілкуванню з дітьми, якимось новим відкриттям, походи там в театр, на якісь виставки, або взагалі спілкуєшся з природою десь. Оце, здається, найбільш вдалий і щасливий день, коли на першому місці це стосунки з рідними, з близькими, з друзями. От, і комфортна атмосфера, яка спонукає до нових ідей, до творчості і розвиває уяву. Зараз ми проживаємо епоху популізму, і в тренді саме популізм, на жаль. І це найбільша вада кількох інших поколінь, якщо так можна сказати, або ротацій в сучасній політиці. От, І з того, чим вони кращі, можливо, нові види комунікації дозволяють їм реалізувати свої політичні амбіції, але, на жаль, це лише ілюзія. За вітчизну, ну і за гідність жінки. Водолій.
Чому?
Ну, тому що це мій знак. Телець і стрілець. Я думаю, що відбудеться демократична зміна влади. До керма держави прийдуть технократи. Що буде з, з тими, хто був при владі і зараз є? Мені здається, вони підуть у небуття. Ну, крім президента Зеленського, його згадувати ще будуть. Це, це гра тривала, це стратегія, це об'єднання нації, це нові технології ведення конвенціальної війни і гібридної війни. Це обов'язково залучення нових союзників, пошук нових партнерів і нових ресурсів. Тільки так. Але похідна для успіху лежить в нас, в нашій українській нації, в політичному сенсі цього слова. Це як український борщ. Тобто великий набір е, інгредієнтів, різна приправа і температура, яка доводить е, цей продукт до такої кондиції, що все, е, скажімо так, його смак залежатиме від, від температури, як споживати цей, цей продукт. Можна опектися, а можна завтра з'їсти вчорашній смачний борщ. Ну, я б не сказав, що важко, трошки складнувато, але ти до цього звикаєш. На базі знань, на базі досвіду, на базі цікавих ідей і рішень колег, друзів, старших, філософів, книжок. І, звичайно, на базі інтуїції. Я тільки почав цей шлях, фактично майже півроку знаходжуся в русі. От, поки мені нема за що соромитися, тобто все прогнозовано, упевнено, і тому зважено можу сказати, що якщо люди оберуть мене народним депутатом, то я можу сказати, що я досяг за цей проміжок часу досить непоганих результатів, і тепер потрібно працювати в цьому. Подальші стратегічні цілі, амбіції чи бачення будуть залежати від того, як я ефективно працюватиму.
Інтуїція – це якраз набір досвіду і знань, вражень, уяви, які дозволяють тобі прогнозувати якісь події, рухи, дії, думки. Поразки України.
Війні?
Взагалі. Ну, я не скажу, що е, е, прогнози мої ідеальні, але інколи вони збуваються. Інколи буває так, що якісь об'єктивні або суб'єктивні причини заважають збуватися цим прогнозом. Але це життя. Читати детективи. Там якраз в боротьбі зла з, з добром завжди перемагає добро, і це створює підстави для оптимізму. Крім того, більше гуляти на природі, приділяти максимум уваги стосункам міжособистісним, поменше дивитися телебачення, яке агресивне. От, побільше книжок читати, ходити в театри, на виставки, ділитися своїми враженнями. Я вважаю, що вона полягає в об'єднанні нації довкола, довкола цінностей, принципів і дій, як її реалізувати. Тобто це потужна, незалежна, суверенна Україна. Земля, де живуть люди різних національностей, різних статей і різного віросповідання, які мають спільне бачення на розвиток своєї держави, на розвиток цієї землі і на створення тих умов, в яких вони хотіли би народжувати дітей, і вірили в те, що діти б жили краще за них. Ну, їх кілька. Це Атлантида, це Джентльмени і я би ще назвав Гра престолів. Постійно. Постійно читаєш якісь офіційні зведення, новини, а інколи й книги. Іван Франко «Боа Констриктор», Деніел Кіз «Квіти для Елджернона», Мюріель Барбері «Елегантність їжачихи», ну і всі твори Джеймса Клавела, Стіга Ларсона і Ларса Кеплера. Інтуїція, краса, розум, жіночість, І безпосередність. Гарна зовнішність, звичайно. Перш за все, родиною, кількома вчинками в житті і е, творчістю. Це зрада, вбивство і ненаситність. Е, я вважаю, що кожен батько е, в житті у своїй дитини має розставити пріоритети. Що найголовніше для того, щоб його дитина самореалізувалася і була щасливою і здоровою. Цікаве запитання. Напевно, прогноз погоди. Глибину сприйняття тебе як людини, по-перше. По-друге, багато рис, які я бачив в своїй мамі. Розум, красу, жіночість, тендітність і, головне, щирість. Так, є таке місце. Воно на Черкащині, це місце, де народився мій батько.
Часто там буває?
Не часто, на жаль. Після смерті народжуються нові люди, які хочуть створити цей світ краще. В рай пекло я не вірю. Перший порятунок цуцика, якого, якого чомусь закопали на, на будівництві в піску сусідські е, дітлахи, а потім поділилися цим. От. Е, другий – це е, неабиякий е, улов, коли в дитинстві вперше поїхав рибалити і був такий кльов, що е, був просто вражений азартом цим. Ну і, напевно, перший поцілунок. Бути собою – це, перш за все, не зраджувати своїм принципам, своєму баченні, не зраджувати своїх рідних друзів, по-перше. По-друге, це <clears throat> знати, розуміти і використовувати свої навички, знання за призначенням і розвиватися, не стояти на місці. Черкащина, Сокирно. Франція, Атлантичне узбережжя океану. І Хорватія, Макарська. Ще, можливо, Кінбурнська коса. Це Миколаївщина з Херсонщиною. Любов, на мою думку, це, це ряд таких емоційних і психологічних пристрасних відчуттів, І реакцій на, на, ну, на певні події, на певні, на певних людей, на стосунки. Тобто вона має кілька вимірів, як любов до жінки, до дітей, до батьків, до вітчизни, але є й примітивна любов до їжі, до якихось вад, я маю на увазі шкідливих звичок. От. І по пріоритетності воно так і є.
Танцювати.
Танцювати.
Співати ні?
Можна, але після танцювати. Люди, вони соціальні. Тобто, звичайно, що колектив е- спонукає людей до здорової конкуренції, до розвитку. Е- На самоті можуть окремі особистості існувати. Е- ну, це ближче до філософії або до якихось психологічних особливостей людини. А так, людина – це істота соціальна, колективна. Інколи такі, така потреба є. Так, мені комфортно бути, коли я залишаюсь один там на годину-дві, але не більше. Напевне, у вісні буває.
Уві сні?
Ну, буває так. Ну, мені видається, що е, це тренується, по-перше. По-друге, залежить від особистих якостей людини. Як це зробити? Ну, є тренінги, вони відкриті в інтернеті. От, із особистих, із особистого досвіду і бачення треба якомога більше читати, розвивати уяву свою, силу волі і займатися фізичними вправами. Коли все це в комплексі концентрується, то тоді легше ухвалювати рішення, бути спокійним і дивитися на якісь емоційні речі більш зважено. Це людина, яка за своїми якостями, відношенням до життя і до іншого має переваги над знайомим. Професій було насправді дуже багато, якщо починати там з дитинства, з садочка, то це були і пожежники, і водії, і рибалки, а потім трошки згодом якісь науковці. Зупинився на військових, і з цього почалася кар'єрна, кар'єрні сходинки. Тобто набір досить широкий, все, все залежало від того, як ти розвиваєшся, як дитина щось нове пізнає, бачить, робить якісь висновки, і тому я не можу сказати, що я з дитинства мріяв бути лише одним космонавтом. На благочинність і е, на освіту дітей. Залишити е, після себе е, спадщину, за яку б не було соромно ні собі, ні, ні дітям. Я думаю, що це із галузі сфери фантастики, але я би хотів читати думки, особливо ворогів.
Ну, на мою думку, це є частина менталітету. А з іншого боку цієї медалі це свідчить про критичне мислення всіх нас, всіх українців, які, ну, дуже емоційно, а інколи нестандартно ставляться до дій, вчинків, заяв Homo sapiens, які живуть поряд з тобою. З іншого боку, щоб, щоб втриматися, тому що насправді бувають і шкала цих градацій і образ досить широка, і інколи червоні лінії перетинаються. Щоб, щоб встояти від цього напору, потрібно передивитися відповідь на ваше запитання, як стати спокійним і, і врівноваженим. Я реагую, якщо це обґрунтовано, можна вступити в дискусію. Якщо воно не обґрунтовано, а є, має ознаки певного тролінгу, тобто навіть, ну, боти – це алгоритм програмний, а троль – це конкретна людина, яка отримує за це гонорари, то, ну, там немає сенсу апелювати до цього. От. Хоча, е, признаюся, що е, колись на, на критичні якісь зауваження, от, е, я досить різко відреагував, а потім подивився, що я е, трошки емоційно виступив, оскільки скомпілював е, свої дві відповіді з різних дописів. Людина до одного допису, а в мене так на, на такому емоційному піднесенні е, вийшло об'єднання, і я потім вибачився у цієї людини. Життя моє, воно досить яскраве, різнобарвне, багате на яскраві враження. Фактично, це палітра художника. Тобто є теплі речі, є прохолодні, є е, пекучі, а, а є ті, які спонукають дихати, жити, насолоджуватися е, життям таким, яким воно є. Завтра буде новий день. Мені здається, завищена самооцінка. Перше. Друге, довіра до тих людей, які взялися нести хрест не по силам. Тобто вони не знаються на певних речах, але взялися за серйозні справи. І від того ця проблема збільшується, як снігова куля, з кожним днем. Україна.
Франція. Багато спільного в менталітеті, в культурі, в, у відношенні до, до, до людей, в стосунках між батьками і дітьми. Великий потяг до спадщини, до прекрасного, скажімо так. І це вабить, притягує, і хочеться знаходитися там, в цьому просторі. сьоме вересня, повернення додому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ідеальна пенсія, на мою думку, це час, який ти можеш присвятити для подальшого розвитку себе як особистості. Тобто це розвивати свої якісь якості, займатися улюбленою справою, чи то малювання, чи то рибальство, чи то вирізання лобзиком, залежить від настрою, читання книжок. От. Це також час для своїх близьких, рідних, щоб поділитися досвідом, щоб розповісти гарний анекдот, щоб зустрітися в колі друзів. Безперечно, час на те, щоб віддати шану своїм близьким, от, і подарувати час якийсь тим, хто його потребує. Там, сусідам, колегам по роботі, колишнім чи майбутнім, і е, дітям тим же. Тобто той досвід, який е, на цей час людина отримує, він, безперечно, стане в нагоді у молодих поколінь. Кохайтеся, люди.